Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами напишемо картину "Осінній вечір". Ось такий осінній краєвид надихав мене на створення пейзажу. В малюнку відтворюю своє сприйняття світу. В ньому відображаю свій творчий задум. Малюнок лежить в основі майже всіх видів образотворчого мистецтва. Тому я зробив замальовок з натури. В воді сиділа качечка, яку я теж вирішив зобразити на картині. Ретельно промальовуючи малюнок, знов і знов дивився на натуру. Намалював невеличкий ескіз. Починаю накладати оранжеві мазки. В картині з'являється контраст теплого і холодного. Сподіваюсь, що вам сподобається цей етюд.
Цю картину я писав два сеанси. А вже поступово сідає сонце, і кольори не такі яскраві в натурі. А качка все сидить і нікуди не поспішає. А качку я вирішив написати, коли вона розправляє свої крила і готується до польоту.